Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні я написав ще одну пісню. Ця пісня присвячена нашому штаб-сержанту Віталіку Кульчі. Він сам з Чернівецької області, не знаю, який район, чи Кельменецький, чи Новоселицький, але знаю, що село Росошани. Зараз хочу вам заспівати цю пісню. Давно я не співав цих пісень. Кліп я поки що не змонтував, тому що не було часу. Тут погано записувати, бо йшов дощ. Ну, але зараз вам заспіваю цю пісню про нашого штаб-сержанта. Віталій Кульчі з Росошан, він їде у Бахмут. Тому, рашист, козел лихий, тобі буде капут. Бо ж Вагнер твій, він є брудним, і твоє ЧВК, і доля ваша у бою буде у всіх сумна. Бо штаб-сержант, що є у нас, він хлопець непростий. Солдату скаже в слушний час: стріляй, рашистів бий. А як не зробиш цього ти, то зроблю оце я. Бо ж той рашист, що є козел, він наглий, як свиня. Віталік, Віталік, стріляйте по рашистах. Сьогодні свято в тебе, сьогодні в тебе бій. Бо ж знову порахуєш із дрона всіх убитих, отих рашистів мертвих, яких в бою убив. Віталій Кульчі з Росошан, він весело живе, бо ж у Бахмуті штаб-сержант бій Вагнеру дає, а побратими ось йому набої подають. Ну а рашисти, що лягли, вже більше не встають. І радісно йому в душі, що вбив він москаля. До них зненацька підійшов поближче звіддаля. Рашистів тупо розстріляв Віталік наш впритул, бо ж під Бахмутом у цей час був з пострілів розгул. Віталік, Віталік, стріляйте по рашистах. Сьогодні в тебе свято, сьогодні в тебе бій, бо ж знову порахуєш із дрона всіх убитих, отих рашистів мертвих, яких в бою убив. Віталій Кульчі з Росошан, він їде у Бахмут. Тому, рашист, козел лихий, тобі буде капут, бо ж Вагнер твій, він є брудним, і твоє ЧВК, І доля ваша у бою буде у всіх сумна, бо штаб-сержант, що є у нас, він хлопець непростий. Солдату скаже в слушний час: стріляй, рашистів бий. А як не зробиш цього ти, то зроблю оце я. Бо ж той рашист, що є козел, він наглий, як свиня. Віталік, Віталік, стріляй ти по рашистах. Сьогодні свято в тебе, сьогодні в тебе бій. Бо ж знову порахуєш із дрона всіх убитих, отих рашистів мертвих, яких в бою убив. Бо ж знову порахуєш із дрона всіх убитих, отих рашистів мертвих, яких в бою убив.